Добрий день! Мене звати Дар'я Селіванова, я психолог та керівник психологічного центру «Без паніки». Одним з напрямків роботи нашого центру є робота з корпоративними клієнтами. Сьогодні я коротко розповім вам про те, чим ми можемо бути корисними вашому бізнесу. По-перше, ми проводимо тренінги та лекції. У нас є топові лекції, які зараз мають максимальний попит. Як зберігати емоційну рівновагу під час війни, практичні поради у боротьбі зі стресом в умовах воєнного стану, як допомогти дітям пережити війну та інше. Цей формат роботи дозволяє в стислий термін отримати співробітникам максимум корисної інформації, причому в основному практичного характеру. Головна наша ціль – навчити основам психологічної безпеки та допомоги собі та близьким. Окрім цього, ми маємо інші тренінги. Ми можемо надіслати презентацію, де є повна інформація, а також ми можемо розробити тренінг під ваш індивідуальний запит. По-друге, у нас можна замовляти психологічні консультації для ваших співробітників. Це дозволить їм обговорювати хвилюючі теми тет-а-тет. У нас є повністю вибудована система, що дозволяє швидко та ефективно підбирати спеціаліста під запит кожного співробітника з урахуванням його побажань та можливостей. Запис на консультацію здійснюється онлайн. У HR чи People Partner буде можливість відстежувати кількість звернень, проведених консультацій у режимі реального часу, звичайно, з дотриманням усіх принципів конфіденційності. З досвіду можу сказати, що співробітники дуже вдячні компаніям, які готові оплачувати психологічну підтримку, оскільки в цей непростий час вона потрібна багатьом, але не всі, на жаль, можуть дозволити собі скористатися послугами професійних психологів самостійно, враховуючи фінансове обмеження. По-третє, у нас є групи підтримки співробітників, які дозволяють згуртувати та мотивувати колектив зараз краще, ніж будь-які інші способи. Розуміння та відчуття людяності колег, можливість звертатися до них у скрутну хвилину стає безцінним ресурсом для компанії. Якщо ви не знаєте, з чого почати, я з радістю проконсультую вас. За останній рік я впровадила різні психологічні продукти у корпоративну культуру близько 15 компаній, як українських, так і міжнародних. З будь-якими питаннями ви можете звертатися до адміністратора нашого центру або ж безпосередньо до мене. Я буду рада вам допомогти. До побачення!